Привіт! Мене звати Гліб Капустін, і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Сьогодні ми маємо здійснити майже неможливе – узагальнити все, що вивчали. Я вірю у вас, у ваших учителів і вчительок, а ще у ваших татусів і матусь. Готові? Перш за все, пам'ятаймо, що йдеться про чималу кількість європейських країн і держав, а також про колонії Північної та Південної Америки. Французька революція назавжди змінила людську цивілізацію. Вона довела, що людині підвладно змінити свою долю. У європейських країнах поступово формується індустріальне суспільство. Простими словами, суспільство масового споживання товарів, світ парових двигунів та наукових відкриттів, підприємців і найманих робітників. Водночас не всі сприймали зміни і були готові до нового етапу розвитку людства. Хтось вважав, що найважливіше – це стабільність і вірність традиціям. Таких історики почали називати консерваторами, адже можливі зміни вони законсервовували, тобто закрили їх і не давали можливості відбутися. Ліберали – прибічники змін. Вони були переконані, що майбутнє має бути кращим за сучасність, так само як сучасність краще за минуле. Вони були мрійниками, яких тоді потребував світ. Чимало послідовників мав націоналізм. Його помірковані прихильники проголошували своєю метою боротьбу за політичну незалежність, збереження і розвиток власної етнічної та культурної ідентичності. Коротше кажучи, нація. Ось що було для них головне. Кожна країна Європи мала свій темп розвитку. Однак умови, про які я щойно говорив, були притаманні всім. Англія була могутньою індустріальною державою з потужною економікою. Майстерня світу, так її називали. Ніхто не міг скласти гідної конкуренції та хоч якось затримати її поступ до світового панування.
Англійські товари безперервно надходили до колоній та європейських держав. Контроль над колоніями був сильний як ніколи, а принцип «поділяй і владарюй» став головним у зовнішній політиці. Поступово в Англії формується правова держава. Це держава, яка захищає інтереси не тільки багатих і успішних, але й інших громадян. У країні діють різноманітні політичні організації та громадсько-демократичні рухи. Найсильнішим був чартистський рух – масовий рух за виборчі права. Він змусив підприємців і робітників шукати порозуміння та йти на компроміси заради досягнення миру в суспільстві. Франція жила власним революційним життям. Реставрація монархії не вирішила післяреволюційних проблем, а поставила суспільство перед новими соціальними, політичними і економічними викликами. Пам'ятаєте про консерви та консерваторів? Отут їх вистачало. Тож усе це лише погіршило ситуацію та призвело до чергової революції. Як писали очевидці, люди вмирали, а вони, тобто король і міністри, не приїжджали. Люди вмирали за них, але жоден принц не з'явився. Єдиний приємний момент – це успіх Бельгії. Країна звільнилася від голландського панування і стала незалежною. А от Німеччина та Італія в той час були радше географічними поняттями. Вони складалися із багатьох маленьких держав, що були розділені кордонами, законами та мали свої економіки. Об'єднання було єдиною запорукою виживання. Створення митного союзу та згуртування національних сил стало важливим кроком до об'єднання. Цьому сприяла діяльність багатьох інтелектуалів – братів Грімм, Ференца Ліста, Йоганна Вірта та інших. Аналогічні процеси відбувалися і в Італії. Об'єднання стало першочерговим завданням. Національно-визвольний рух отримав милозвучну назву «Рісорджименто». Це означало відродження. Відродження вільної та незалежної Італії.
У країні виникають таємні товариства й організації. Італійські революції тисяча вісімсот двадцятих — тридцятих років, хоч і закінчилися поразками, однак дозволили згуртувати національні сили та оформити їх у політичний рух «Молода Італія». Лідерами Рісорджименто стають Джузеппе Гарібальді, Джузеппе Мадзіні та Каміло Кавур. А як же почували себе інші імперії? Австрійська нагадувала любих нашому серцю бабусь і дідусів. Вони звикли робити так, як звикли, адже переконані, що це найкраще. В Австрійській імперії панували консервативні погляди, уособленням яких став Клемент Меттерніх. Російська імперія, як і її сусідка Австрія, не бажала нічого змінювати. Правлячі кола не наважувалися на перетворення. Навіть дворяни розуміли необхідність змін, але їхній виступ нічого не змінив. Повстання декабристів зазнало поразки. Микола Перший не хотів іти на поступки. Можливо, вважав це проявом слабкості, тож усі питання вирішував за допомогою кийків та рушниць. Російський націоналізм продовжував знищувати культури інших народів. Русифікація стала інструментом упокорення неросійських націй. Революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років дали поштовх для структурних змін. Німеччина і Італія розпочинають об'єднання, отримують власну державність і розгортають боротьбу за місце серед провідних держав Європи. Франція відродила омріяну республіку. Австро-Угорщина ж розпочала необхідні перетворення. І хоча в багатьох країнах перемоги були тимчасовими, однак механізм змін почав свій рух. А як же Штати? Чудово, якщо не рахувати громадянської війни. Упродовж першої половини дев'ятнадцятого століття США стали однією із провідних держав світу. Американці усвідомили свої права, обов'язки та інтереси як суб'єкта міжнародних відносин і мали намір їх захищати. І дуже швидко почали не тільки захищатися, але й нападати.
Першою під удар потрапила Латинська Америка. Найважчим випробуванням стало громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років. Це була найкривавіша сторінка в історії країни у дев'ятнадцятому столітті. Дякую вам за увагу. З вами був Гліб Капустін і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу.